Плине сито, плине сито, плине в обечайка, плине в обечайка, плине в обечайка.
Це наймолодші поціновувачі і зберігачі нематеріальної спадщини нашого краю. Колектив «Щедрик». І кожна його учасниця одягнена у автентичну сорочку.
Ми їздили, ми ходили по селах, ми шукали, вишуковували саме ті вишиванки, які колись бабусі вишивали для своїх діток.
Як результат, сьогодні колектив назбирав уже 13 сорочок.
Найстаршій вишиванці в цьому колективі, яка зберіглася до наших часів, це вишиванці вже 100 років. Вона віднайдена в селі Тростянець. Я одіта в вишиванці і Алінка.
Декілька вишиванок є із Городка. Також наразі представлена вишивка із восьми сіл громади.
Я презентую вишиванку з Варівців. Я представляю вишиванку з Новосілки. З Довгоріччя. Ржищенці. Неміїць. Остапківці. Я презентую вишиванку з Городка. Остапківці. Тростянець. Села Завандинці. Вишиванку із Городка. Вишиванку з Городка. Я презентую вишиванку з Великої Яременки.
Та ці діти не тільки вдягнені у автентичне вбрання, вони також і співають автентичні пісні. І ці маленькі дзвіночки уже встигли здобути призове місце у міжнародному конкурсі.
Надзвичайно приємно, що це наш наймолодший колектив, який практично співає пісні, записані в багатьох регіонах Городоччини, колишнього Городоцького району. От, зокрема, ця пісня, пісня, яка записана в Варівцях, якій, ну, 100% десь років 100-200, напевно, що. Заспівали і друге місце на фестивалі, на міжнародному фестивалі, це надзвичайно приємно.
Як розповідає Наталія Надвинична, це лише старт, і вона планує зібрати вишивку із кожного населеного пункту нашої громади. Тож проект «Із бабусиної скрині крізь віки» продовжується.